Посічене осколками обличчя й травмовані очі. Аби навідати батька, Вадим Баєв приходить до лікарні двічі на день.
Тебе свет светит что-то, да? Вижу. Свет видишь? А так меня видишь? Не видишь.
восьмидесятирічний Валентин дістав поранень внаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя двадцять третього січня. В його пошкодженій квартирі син розповідає, після смерті дружини батько мешкав тут сам. Втім, тепер пенсіонер потребує постійного догляду, адже після російської атаки майже повністю втратив зір.
Врачі сказали, що одно око у нього бачити не буде, тобто пошкоджено настільки, що його неможливо буде вилікувати. Друге око отримало, ну, баротравму, гематома, тобто це потребує доволі довгого лікування.
Нагадаємо, росіяни завдали ракетного удару по Запоріжжю двадцять третього січня близько четвертої ранку. Внаслідок атаки було травмовано п'ятдесят одну людину, серед них Валентин Баєв. Вадим розповідає, після першого вибуху батько намагався сховатися між двох стін. Втім, дійти туди не встиг, адже одразу пролунав повторний удар.
Він був тут в спальні, і вибух його застав біля вікна. Він відлетів сюди до дверей, потім, як він каже, я десь півгодини не міг вийти з квартири, тому що тут темно, під ногами скло, і ще він перестав бачити.
Навпомацки Валентину вдалося вийти із зруйнованої квартири. У під'їзді сусіди одразу кинулися надавати йому допомогу.
Жінка моя заслужений лікар України. Люди загукали з шостого поверху. Тут людина важко поранена, лице було посічено, темно, нічого ж не світла, нічого нема. Маленький ліхтарик. В руках він тримав телефон і паспорт.
Окрім втрати зору, у Валентина забій плеча та контузія.
Коли стався вибух, то він підскакує, от якось так реагує його організм, що він підскакує, і мені розповідав, що йому сниться, що зараз буде вибух, йому треба, потрібно кудись бігти. Йому кажеш, повертай направо, він повертає наліво. Ну, таке от ось дезорієнтування.
Вадим ділиться, батька чекає довготривале лікування і реабілітація.
Наразі, поки він не бачить, ну, ліве око потрібно щоб воно бачило, от, щоб він мог себе обслуговувати. Надалі нам потрібно буде, як сказав нам невропатолог, потрібно буде зробити Ем Ер Те і далі вже лікувати його психіку. От, тому що у такому віці, у такому стані.
Та попри пережите, зізнається Вадим, його батько намагається не втрачати оптимізм.
Как себя чувствуешь вообще?
Я же сказал, что
<laughs> Ладно. Ой.
прекрасно после купания.
Карина Тімко, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.